Привіт-привіт, мої улюблені хлопчики та дівчатка. Сьогодні будемо вчити посадку. Відео призначене для тих, хто вже розуміє, як керувати дроном, знає, що робить лівий стік, що робить правий стік. Так. Та вміє калібрувати вашу апаратуру, ваш пульт. Поїхали. Запускаємо наші двигуни. Лівим стіком знаходимо нашу ціль. Правим стіком робимо нахил вперед до нашої цілі. Потрошечку, не швидити. Наша задача сьогодні, перед тим, як навчитися робити посадку на тюк або на будь-яку ціль, спочатку треба навчитись пролітати над цією ціллю. Тобто ми правим стіком робимо нахил вперед, а лівим стіком, керуючи висотою, просто пролітаємо на невеликій швидкості над нашою ціллю. Так, знаходимо нашу нову ціль та просто пролітаємо над нею на невеликій швидкості. Так, знайшли нову ціль. Наша задача пролітати над цією ціллю якомога, не поспішаючи, на маленькій швидкості. Швидкість 5 км за годину до 5 км буде дуже, дуже доречно. Що робити, коли в нас швидкість велика? Спочатку треба загальмувати перед нашою ціллю. Загальмували. Тепер правим стіком робимо наклон уперед. Та й летимо. Спокійнесенько собі летимо. Зараз будемо робити все те саме, але будемо прибирати, пролітаючи над нашою ціллю, будемо прибирати наш газ, лівий стік. І так, загальмували за декілька метрів, нахилили наш дрон вперед і, пролітаючи над ціллю, прибрали наш газ та вимкнули двигуни. Так. Закріпимо наші навички. Підлітаємо до наступної цілі. Пригальмували за декілька метрів. Правим стіком тепер робимо нахил вперед, а лівим, керуючи висотою, прибираємо над тюком та не забуваємо вимикати двигуни.
Так. Переходимо на більш складні цілі. Чорні колеса, які знаходяться біля нашого амбару. А не менш важливо, ви повинні розуміти, що стіки бросати не можна ні в якому випадку. Я їх не чіпаю тільки для того, щоб ви розуміли, в даний конкретний момент часу треба цей стік управляти або цим стіком управляти, лівим, правим тощо. Тобто ми стіки ніколи не бросаємо, ми керуємо їми завжди. Я вам тільки показую, для того, щоб ви зрозуміли, що треба робити лівим стіком, що правим. І так, це більш складна ціль. Спочатку ми зробимо проліт над нею. Правим стіком ми нахилились і просто пролітаючи над колесом, наступного разу просто приберемо газ та вимкнемо наші двигуни. Так, знайшли нашу ціль. Загальмували. Тепер будемо робити посадку. Все те ж саме, пролітаючи над ціллю, просто приберемо наш газ та вимкнемо двигуни. І опять же ж повторюсь, важлива умова – це невелика швидкість та невелика висота над ціллю. Прибрали, зробили м'ягеньку посадочку, полетіли до наступної цілі. Повертаємося до цього колеса, над яким пролітали. Та тепер зробимо нашу повноцінну посадку над ним. І так, притормозили, загальмували за декілька метрів. Тепер робимо на правим стіком нахил уперед і, пролітаючи над колесом, прибираємо наш лівий стік та вимикаємо двигуни. Посадка дуже м'якенька, гарна. Так. Тепер йдемо до нашого наступного колеса. Синє колесо знаходиться у цій чорній палаточці. Ну, просто підлетіти до нього буде дуже просто. Тобто ми використовуємо будь-яку можливість ускладнити собі трасу. І так, знайшли нашу ціль, за декілька метрів загальмували, зробили легенький нахил правим стіком та приземлилися на нашу ціль, вимкнули двигуни, показали вашій мамі, що ви вмієте, який ви гарний пілот. Я вами пишаюсь. Гарного вечора!